Так, всім доброго дня. Отже, я продовжу доповідь, скажімо так, про конкурси і можливості програми «Креативна Європа». І наразі хочу зосередитись на конкурсі Perform Europe. Він, на жаль, він закінчений в плані подачі заявок, тому що він відбувався в кінці 2022 року, але він найбільш є релевантним для вас. Тому я про нього згадаю, тому що, ну, як ви знаєте, можливо, всі конкурси Креативної Європи, вони є циклічними, майже щорічними. Тому, відповідно, в минулому році цей конкурс був, в цьому році, скоріш за все, він теж буде оголошений. Як тільки ми отримаємо інформацію, звичайно, ми прокомунікуємо про це. Отже, про що був цей конкурс? Європейська комісія за допомогою цього конкурсу шукала фактично організацію або консорціум, який би взяв на себе функцію перерозподілу грантових коштів за допомогою субгрантів. Конкурс був оголошений в вересні 2022 року, прийом заявок був до 8 листопада 2022 року. І за цим конкурсом імплементація, тобто, скажімо так, розподіл коштів має відбуватись з 23 по 26 роки включно, тобто 3 роки. Також ці кошти мають бути розподілені для підтримки артистів театру, танцю, перформансу, цирку, вуличного мистецтва та лялькового театру. Тобто, фактично, цей конкурс Єврокомісія створила як реакція на те, що перформативний сектор дуже постраждав від ковіду, від пандемії ковід у 2019, 2020, 2021 роках. І фактично цей конкурс, він підтримуватиме міжнародні гастролі та цифрову дистрибуцію творів перформативного мистецтва за допомогою сталого, інклюзивного, справедливого та інноваційного методів. Ну і відповідно, як і у всіх конкурсах Креативної Європи, тут має приділятись увага пріоритетам наскрізним, таким як інклюзія, різноманітність, гендерний баланс і захист навколишнього середовища. Ну, відповідно, мета конкурсу – це підтримка перформативного мистецтва та таких підгалузей, як театр, танець, перформанс, цирк, вуличне мистецтво та ляльковий театр. І ось на цьому слайді видно, яким чином будуть розподілятись кошти. Загальний бюджет конкурсу 3 мільйони євро, ставка співфінансування 90%, про це розповідав Микола. І 70% від загального бюджету, тобто від 3 мільйонів, там десь 2 з чимось, буде розподілено за допомогою каскадних грантів. І за умовами цього конкурсу мінімум 35 мистецьких проєктів з усіх країн Креативної Європи будуть підтримані. Що це значить? Що ви можете подаватись на ці каскадні гранти.
Вже є результати, зараз я пізніше на слайдах покажу, який консорціум переміг, тобто отримав фактично перемогу у цьому конкурсі. І далі цей консорціум буде займатися оголошенням нових конкурсів, на які можна буде вам фактично подаватися. Тут на слайді коротко можна подивитись, по яким критеріям взагалі будуть відбиратися проекти і прийматися заявки. Це створення умов, які допомагають сектору рости. Це заходи, які активно охоплюють аудиторію з професіоналів перформативного мистецтва та аудиторію за різним географічним, соціально-економічним походженням. Також конкретна підтримка буде надана українським митцям. Прошу звернути увагу, це в зв'язку з війною теж в цій програмі вже було передбачено окрему підтримку українських митців. І також за цим конкурсом потрібно буде враховувати проекти, які будуть рівноправно представляти різних гравців в екосистемі перформативного мистецтва. Тобто це і підсектори, мистецькі дисципліни, і має бути баланс між початківцями та видатними митцями. Ну і, відповідно, наскрізні пріоритети, такі як гендерний баланс, це теж має бути враховано. На цьому слайді видно минулорічний проект 2020 року, він був теж 3 роки, 20, 21, 22. Це був пілотний проект, який мав назву Perform Europe, і, відповідно, зараз 23-го почнеться наступна частина його. Тут теж був консорціум, який фактично впроваджував перерозподіл коштів за допомогою каскадних грантів. Ну, фактично, це є сайт проекту Perform Europe, на якому ви зможете, він теж буде працювати на наступні 3 роки, ви зможете отримувати всю інформацію про майбутні відкриті конкурси на отримання субгрантів, про заходи, які будуть проводитись і так далі. Тобто вся інформація по цій програмі знаходиться на цьому сайті. Тому в презентації посилання на цей слайд є активним. Презентація, хочу сказати, буде надіслана всім, хто зареєструвався, тому ви зможете користуватись цими посиланнями. І ось на цьому слайді фактично цьогорічний переможець конкурсу Perform Europe, який буде впроваджувати проект з 23 по 26 рік, це консорціум 6 організацій. На слайді видно, які це організації. Можливо, для багатьох з вас ви знаєте, що це за організації і чим вони займаються. Тут є теж посилання активні на кожну з них, ви зможете перейти, познайомитись більш детально з ними, що це за організації, чим займаються, ну і які в них є можливості. Ну, фактично, це все по конкурсу Perform Europe. Тобто основне – це ресурс Perform Europe сайт, на якому ви зможете знайти всю інформацію.
Тепер я перейду до наступної програми від Креативної Європи. Це програма мобільності. Можливо, ви теж про неї чули. Culture Moves Europe. Вона охоплює більшість культурних секторів, і, зокрема, перформативний сектор теж сюди входить. Тому, відповідно, ви зможете подаватись на цю програму. Що це за програма? Це програма мобільності для митців та професіоналів культури. Вона є продовженням попередньої програми iPortunus, ну, мала просто іншу назву, і націлена на підтримку артистів, культурних операторів і приймаючих організацій, що відносяться до всіх секторів культури, крім аудіовізуального. І вони є також резидентами країн-учасниць програми «Креативна Європа». Зокрема, це сектори архітектури, культурної спадщини, дизайну, літератури, музики, візуального та перформативного мистецтва. Фінансується програма повністю Європейським Союзом і імплементується, тобто, скажімо так, менеджмент цієї програми здійснює Гьоте-інститут Брюссель. Мета програми – сприяти сталій та інклюзивній мобільності в секторах культури та приділення уваги молодим митцям. Загальний бюджет цієї програми 21 мільйон євро і, як я вже казав, повністю фінансується Єврокомісією. Попередньо планується профінансувати діяльність біля 7 тисяч митців та організацій з країн-учасниць Креативної Європи. І ця програма розрахована на 3 роки, включаючи 23, 24, 25 рік. Ця програма теж, вона фактично буде такими періодами здійснюватись. Був оголошений конкурс, перший конкурс на індивідуальну мобільність, і дедлайн подачі сьогодні, 31 травня. Але не хвилюйтесь, він буде знову оголошений, скоріш за все, восени, тому що, як я вже казав, вони циклічні. Фактично ця програма розподіляється на два конкурси. Перший – це індивідуальна мобільність, другий – резиденції. Тобто, якщо ви захочете, наприклад, ви є митець окремий, захочете кудись створити подорож собі, отримати фінансування на індивідуальну мобільність, то ви подаєтесь на перший конкурс. Якщо ви представляєте чи маєте можливості створити резиденцію, тобто запросити до себе митців на якесь спільне створення, ви можете подавати заявку на другий конкурс резиденції. Цей конкурс ще відкритий і дедлайн подачі до 15 червня, тобто фактично ще є час подати заявки, якщо у вас є таке бажання та можливість. Хочу одразу сказати, що програма мобільність, вона мобільності Culture Moves Europe, вона набагато простіша при поданні заявки, на відміну від решти конкурсів Креативної Європи. Тобто тут всі заявки подаються онлайн на порталі. Далі на слайді я покажу посилання. І, ну, фактично час на підготовку він є значно менший і в меншому об'ємі.
Ну, мета конкурсу, як я казав, це підтримка мобільності митців та представників сектору культури, інтернаціоналізувати свою діяльність і горизонти, переслідуючи одну з наступних цілей. Це дослідження, створення, тобто спільне створення або розвиток мистецтва, навчання, тобто ви можете брати участь у неформальному навчанні там в Європі, наприклад, чи в інших країнах креативної Європи. І поєднання, тобто розвиток та поглиблення міжнародних професійних стосунків. Для кого конкурс? Цей конкурс для окремих фізичних осіб може бути, але ви маєте бути представником таких секторів культури, як архітектура, культурна спадщина, дизайн, дизайн одягу, художній переклад, музика, візуальне мистецтво та перформативне мистецтво. По умовам конкурсу вони фактично будуть ті самі, я просто зараз розповідаю про конкурс, який сьогодні останній день подачі, але восени буде наступна його частина, чи продовження цього конкурсу, він знову буде відкритий і умови будуть фактично ті самі. За умовами конкурсу компенсацію фінансову ви отримаєте, якщо ви подаєтесь. За мобільність, це добові та проїзд. Зараз на наступних слайдах я розповім. Тут є дві опції. Перша опція – ви можете подаватись як одна особа, тобто на себе отримувати фінансування. Тут тривалість мобільності може бути від 7 до 60 днів. І також можна подаватись групою від 2 до 5 осіб. Тут тривалість мобільності може бути від 7 до 21 дня. І грант покриває дорогу. Тут на слайді видно, які критерії, по яким критеріям змінюється ставка фінансування, тобто мінімальна ставка на дорогу 350 євро на квиток на одну особу, на квитки на одну особу. При цьому, якщо у вас довжина маршруту до 600 кілометрів, то ви можете подорожувати тільки наземним транспортом. Якщо у вас довжина маршруту від 600 до 5000 кілометрів, ви можете використовувати авіа. Але якщо при цьому ви будете користуватись теж тільки наземним транспортом, то ви ще отримаєте додаткову компенсацію 350 євро, тобто сумарно 700 євро на дорогу. І якщо у вас дуже довгий маршрут, це більше 5000 кілометрів, якщо ви використовуєте авіа, то компенсація у вас буде 700 євро, якщо все повністю наземним транспортом, то тут ще плюс 350. Ось. І по добовим фактично теж є фіксована ставка майже, воно все, хочу зразу сказати, розраховується автоматично в системі онлайн, коли ви заповнюєте заявку, тобто залежить від кількості днів, наскільки ви їдете, і від довжини маршруту. Добові 75 євро на добу. Ви їх можете використовувати, як вам заманеться. Далі я розповім, що маю на увазі. Також за умовами конкурсу передбачена додаткова компенсація 80 євро на візові витрати, якщо вони потрібні вам.
Також додаткове фінансування можуть отримати люди з інвалідністю, там до 100% збільшення добових, і додатково 100 євро для тих, хто подорожує з дітьми. Хочу звернути увагу, що грант не покриває витрати на проживання, але ось ці добові, як я вже казав, ви можете використати як вам хочеться чи як вам потрібно. Тобто фактично за них можна оплатити собі проживання або використати їх там на їжу, на проїзд якийсь додатковий, чи оренду обладнання і так далі. Тобто звітувати за ці кошти не потрібно, тільки ви показуєте потім у звіті, я потім розповім про це, про ваш проект, що ви виконали, тобто ви маєте надати, ну, скажімо так, докази, там, фото, відео чи якісь інші матеріали, що ви дійсно здійснили цю мобільність і ваш проект було здійснено. Також важливо знати, що Culture Moves Europe, тобто програма мобільності, не може використовуватись виключно для презентації своєї творчості у професійному середовищі. Тобто, якщо ви захочете виставку зробити десь, чи концерт, чи перформанс, то це не про це. Ну і кожен заявник може подавати лише одну заявку на даний конкурс. Хто може подавати? Фізичні особи, мати не менше 18 років, мати українське громадянство або посвідку, ну і бути представником культурного сектору, в вашому випадку це перформативний сектор. Також є опція в цьому сезоні, у зв'язку з війною в Україні, для заявників з України можна подавати заявку на віртуальну мобільність. Тобто ви можете фізично знаходитись в Україні, але здійснити віртуальну мобільність там в ті країни, які вам цікаві. Які документи зазвичай потрібні? Як я і казав, заявка заповнюється онлайн на порталі Гьоте інституту. Після заповнення заявки вам потрібно буде підвантажити ваше резюме в форматі PDF, ваше портфоліо, ну і якісь докази вашої поїздки, тобто фактично це може бути запрошення, листи від ваших колег, партнерів чи організацій, куди ви їдете для віртуальної мобільності. Також підтвердження вашого легального проживання в країні, і якщо ви будете претендувати на компенсацію по інвалідності, то теж потрібно буде надати документи. І другий конкурс резиденції, він, як я й казав, відкритий до 15 червня. Фактично, що це за конкурс? Його мета – це запросити міжнародних митців, тобто вам потрібно буде, якщо ви будете подаватись на резиденцію як українська організація, то ви маєте запрошувати закордонних митців, тобто з України митці не підходять, з інших міст. Відповідно, це є метою конкурсу – запрошення міжнародних митців і професіоналів у сфері культури до вашої резиденції, приміщення для реалізації культурного проекту.
Ну і митці та працівники культури, які беруть участь у вашому проєкті, мають бути легальними жителями країн креативної Європи, яка відрізняється від країни резиденції. Тобто це мають бути митці з інших країн. Тут вже можуть приймати участь і юридичні особи, і так як і приватні, і неприбуткові або державні організації, фонди, окремі особи, тобто тут обмежень фактично немає. Головне, щоб у вас була спроможність прийняти митців з інших країн на резиденцію. Цілі фактично такі самі, як і в індивідуальній мобільності, тобто дослідження, створення, вивчення, підключення та перетворення. Тут в перетворенні мається на увазі сприяння суспільним змінам відповідно до цілей новоєвропейського Баухаусу. Я сподіваюся, що багатьом з вас відомо вже про цю програму Європейського Союзу. І конкурс резиденції, він розділяється на дві фази. Заявки приймаються до 15 червня, конкурс був оголошений 15 березня. 16 червня по 31 липня буде оцінка заявок і сповіщення заявників про результати відбору. Тобто, якщо вас відберуть на першій фазі, далі ви зможете перейти відповідно на другу фазу, і там теж відбувається підтвердження митців, яких ви плануєте запросити до себе на резиденцію, тобто будуть підтверджені картки цих митців, ну фактично такі резюме їх. І це буде відбуватися з 1 серпня по 15 жовтня, і десь приблизно через 4 тижні після подання карток і узгодження всіх учасників резиденції буде підписання грантової угоди. Тобто за умовами цього конкурсу, зараз я про це розповім, фінансування будуть отримувати і резиденції, і митці, які до вас приїдуть. Умови. Які умови по цьому конкурсу? Тривалість резиденції може бути короткостроковою від 2 до 22 до 60 днів, середньострокова від 61 до 120 і довгострокова від 121 до 300 днів. Компенсація витрат для резиденції в даному випадку 35 євро на одного учасника на добу. Це все теж рахується автоматично під час подання заявки, коли ви заповнюєте дані відповідно від кількості учасників вашої резиденції та кількості діб резиденції, тобто тривалості, ви зможете побачити, вам буде надано розрахунок, яку компенсацію ви отримаєте в разі схвальної відповіді при відборі. І відповідно для учасників, які будуть до вас їхати, вони теж будуть отримувати компенсацію. Це витрати на дорогу. Вони є такими самими критеріями, як і в віртуальній мобільності. 350 євро стандартна ставка, і далі вже коригується все від довжини та який тип транспорту ви використовуєте.
І в даному випадку митці теж отримують добові в розмірі 25 євро на одного учасника на добу. Також передбачена додаткова компенсація на візові витрати 80 євро, додаткове фінансування для людей з інвалідністю до 100% добових і додатково 100 євро для подорожуючих з дітьми. Також за умовами цього конкурсу теж грант не покриває витрати окремо на проживання, але добові ви можете використовувати, як це в разі митців, які до вас будуть їхати, на проживання або їжу, або інші витратні матеріали, які потрібні будуть. Також тут можлива віртуальна мобільність, це для резидентів з України. І важливо теж, що за умовами даного конкурсу не можна використовувати цей конкурс виключно для презентації своєї творчості. Тобто тут має бути спільне створення якогось продукту. І кожен заявник теж може подавати лише одну заявку на даний конкурс. Хочу звернути увагу те, що можна подаватися, якщо, наприклад, ви захочете подаватись на індивідуальну мобільність і також захочете податись на резиденцію, є такі випадки, то це можна. Тобто по одній заявці на різні конкурси можна, але дві заявки на один той самий – ні. Детальні умови за посиланням можна буде прочитати в кол-документі на цьому слайді. Ну, ось так виглядає фактично портал Гьоте-інституту, де заповнюються заявки. Спочатку ви створюєте свій профайл, кабінет, а далі за посиланням переходите до заповнення заявки. Тобто все відбувається онлайн. Так, у мене все по цій частині.